Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І в сьогоднішньому відео ми поспілкуємося із вами стосовно тої ситуації, яка склалася в результаті виборів в США. А склалася вона тим чином, що переміг Трамп. Да? Ну і, власне кажучи, для чого я записую це відео? Ситуація полягає в тому, що в мене є попереднє відео стосовно виборів в США, де я зробив висновок по тому, що бачив, що переможе жінка. І логічно, після перемоги Трампа зараз до мене посипляться запитання: ну ви ж казали, переможе жінка. Повірте, для мене це таке саме здивування, як і для вас. Тому що по всіх показниках, які я бачив, перемога була за жінкою, за якою стоїть чоловік. Але склалося, як склалося. І давайте почнемо з того, що я ніколи не казав, що бачу сто із ста. Да, от максимально точно. Я така сама людина, як і всі ви, і маю право на помилку. І так, я визнаю, я помилився. Так, я помилився. Була моя помилка, і я як практик проаналізував попереднє відео і відео, яке робив рік назад стосовно цієї теми, коли в змаганнях був тільки Трамп і Байден, і зробив певні висновки, про які в цьому відео хочу розповісти. Так от, давайте розпочнемо. Заради справедливості ми тему розпочнемо з того відео, яке я робив е, трішки менше року назад. Да? Ситуація була така, що був Трамп, був Байден, і між ними йшли змагання. Я в тому відео сказав, що Трампа чекають дуже важкі проблеми з законом. І як ми з вами спостерігали, на протязі всього часу до Трампа були певні претензії, і його пресували саме через букву закону. Далі, в тому відео я сказав, що Байден буде знятий з поста президента, і він передасть своє місце жінці, да? Темноволосій жінці. І я це бачив ще до того моменту, коли, в принципі, була створена ситуація, при якій жінка вийшла на цю арену змагатися за місце в президенти. Я вже тоді знав, що буде жінка. І знав, хто саме передасть своє місце цій жінці. Результат який? Байден передав своє місце а, Камалі Харріс. Господи, якщо неправильно вимовив, то вибачайте, в мене з цим проблема. А, далі, я бачив в тому відео, що боротьба далі триватиме між чоловіком і жінкою, в результаті чого переможе чоловік. Це був мій першочерговий висновок в тому відео, яке я робив рік назад. Да? Ну і також е, вже в своєму Перед останньому відео я казав про те, що переможе жінка, і за, за якою буде стояти чоловік, але перевірити цю інформацію, на жаль, вже по сьогоднішньому часу ми не можемо, тому будемо опиратися поки на те, що мені показували в той момент вищі сили. Так от, які висновки я як практик для себе зробив по даній ситуації? Перше, це те, що з моєї сторони, як практика, в корні було невірно задавати на одну й ту саму ситуацію, на одне й те саме питання сто п'ятдесят розкладів. Тому що, в принципі, аналізуючи всю свою пророчу частину по своїй практиці, завжди найвірнішим є перший розклад. Да, от як кажуть, з першого дубля завжди найкраще. Тому що це все живі емоції, це все м, іде зсередини, і ти це бачиш, і якби тут все зрозуміло. Але для того, щоб е, якби тримати в курсі подій, да, в мене така рубрика «Давайте подивимося через певний час, а давайте задамо ще якісь питання, погортаємо ситуацію». Ось ця крутилка, е, вона створює такий момент, що формат погрішності збільшується. І <laughs> я на цю уловку потрапив. Тому так, я визнаю ці моменти, я буду робити висновки і надалі ось цих крутілок робити не буду. Так, ще що я хочу зазначити, враховуючи все те, що було мною сказане, так, результат моїх е, пророцтв стосовно виборів е, невірний. Я це визнаю, я приймаю цей факт, тому що я ніколи, в принципі, не притримувався позиції, що я завжди правий. Я вмію приймати поразку. В даній ситуації я визнаю, я зробив хибний висновок. Але якщо опиратися на весь час того, що я казав, того, як це все справджувалося, то я вважаю результат мною е, визначений хибно, але проміжок до цього результату був мною досить яскраво продемонстрований в доказ того, що в мене дійсно є сили, так? Як мінімум, е, ситуація з появою жінки на арені, про яку ще ніхто не знав, а я вже тоді про це казав, свідчить про те, що, мабуть, я щось бачив. Ось так. І що я хочу сказати, ви повинні розуміти, що, в принципі, система пророцтв досить складна. І я не є пророк, я людина, яка через карти інтерпретує найімовірніший розвиток подій, вектор розвитку подій. Ну, якби я себе позиціонував як пророк, який чітко бачить, да, от, до найменших дрібниць, до часу, до всього, тоді б я сказав, да, хуйовий з мене пророк, а оскільки я просто практик духовний, то я маю право на помилку. Тому, якби, тут такий нюанс також має місце бути. І більше того, давайте дивитися, хто ще навколо мене. Зараз дуже круто а, позбирати інформацію з новосних лент і потім видавати це як своє пророцтво. Я чи... ясно бачу.
Або проаналізувати певні витоки інформації з політичної арени і зробити якийсь висновок. Да? Я ж працюю трошки по-інакшому. Я намагаюся давати такий вид прогнозів, такий вид передбачень, які ще не сталися, але коли вони стануться, люди обов'язково згадають про мене. Розумієте? І знову ж таки, я вважаю, що якщо опиратися на всю ту пророчу частину, яку я робив, ті е, таропрогнози, які я викладав, да, певні аналізи, які мною були озвучені, то моя прогностична частина досить таки сильна. Ну, а це був такий постріл повз точку. Я визнаю, да. І тому, що я хочу сказати, друзі? До хейту я готовий. Пишіть свої враження, тому що я розумію, що більшість тих, хто дивилися мої відео, будуть мати певний компонент розчарування, так? Але заради справедливості я раджу подивитися те відео, яке я записував першим. Стосовно виборів в США, я, мабуть, прикріплю його до цього відео, та під цим відео. Ось, подивитися останнє моє відео, в якому вже я казав і про Камалу Харріс. О, здається, я правильно вимовив. Ось. Ну і зробити висновки власні, да? По своїх відчуттях, по тому, як ви це бачите і сприймаєте. А ще я хочу сказати, майстерність не полягає в тому, щоб постійно бути правим і перемагати. Переможець від е, програвшого відрізняється лише більшою кількістю вдалих спроб і меншою кількістю помилок. Ось так. А я ніколи не притримувався тої позиції, що я не вмію помилятися, я не помиляюся, бо я завжди правий. Ні, я помилився, визнаю цей факт. Я готовий до вашої конструктивної критики в мій адрес, тому що я також для себе, як духовний практик, зроблю певні висновки. Ну і також я хочу зазначити, що від цієї ситуації не змінюється те, про що я казав в попередньому відео стосовно розвитку подій в США. Я залишаюся при своїй думці, від своїх слів я не відмовляюся в тому, що в дві тисячі двадцять п'ятому році США почне проходити дуже складну трансформацію, і навіть е, збереження такого гравця, як Трамп, не є запорукою позитивного результату для Америки в цілому. Ось так. Ну це ми будемо дивитися по ходу. Ми з вами станемо живими очевидцями цього в котрий раз. Ось так. Робіть свої висновки, пишіть свої коментарі, лайкайте, робіть репости. Також підписуйтеся, якщо е, ваші аналізи спонукають вас довіряти мені. Мені буде дуже приємно бачити, що моя аудиторія зростає. Бажаю всім визнавати свої помилки, гідно тримати удар, не відмовлятись від слів, ну і також приймати вплив наслідків від своїх слів, дій та помилок. Всім мирного неба над головою, та все буде мир.
А, почекайте, сердечко забув.